Салют, друзі. Ну що, підходимо ми під перемичку нашу. Тут уже підійшли. Тут ще кілька рядів, але щоб не втрачати час, ми почнемо вже підготовлювати наші перемички. Перемички тут будуть з кутика. Кутик, значить, сотий. Його потрібно відрізати, відрізати по нашій длині. І обов'язково ж в нашому куті ми заріжемо під сорок п'ять градусів. Купили ми ось такий круг. Будь ласка, отакий кружок. І зараз ми ставимо його на нашу монтажну плиту. Макс знімає он круг по бетону. А цей ставить. І відрізаємо наш кутик. Що в нас є он такий фіксатор. Зараз не дуже видно, там Макс його зажав. Тут, ну, як на болгарці, в принципі, механізм. Ну і відкручую наш круг. А ось і наш кутик. Давай ще один. Два штуки отаких у нас кутики. І зараз я переміряю все, відріжемо чітко. Так, можна і болгаркою відрізати, але я думаю, монтажною пилою буде це все краще. Міряй, скільки в нас тут пройом цей, що більший. п'ятдесят сім. Ну все, оце двохметровий сюди піде. Тільки зарізаємо один кут під сорок п'ять градусів. Ну і тут болгарочкою позатираємо ту сварочку, що відрізалась. Так, а тепер давай той другий кут міряємо. Значить, міряєш від цеглини і е, до самого газика. Ні, від той цеглини. Наступної. Так, метр сорок п'ять. Знайшли таку досточку, щоб не відкручувати наш шаблончик. І вставляємо в кутик, переворачуємо його, Макс. Помагай. Помагай, Макс, Андрюх. Отак, да? Так, і виставляємо на нашу мітку. Підставляємо там цеглину. Отлично. Все, виставляємо пометочку. Йошкін кот, а? <laughs> Чуть не навернувся. І зажимаємо його. Друзі, виставили по мітці.
Нормально.
І зажимаємо.
Боку сюди поїхали.
І ще раз переміряємо наш розмір, щоб ми не провтикали і не вграли кутик. Так, все. Зажав, хорошо. Окуляри де? Давай, і поїхали.
Все. Давай наступний. Будь ласка, виставили і обов'язково зажимаємо. Переставили кутик на другу сторону, щоб краще можна було зажати його. І отак воно працює. Працюємо тільки професійно. Будь ласка, рівно двадцять п'ять секунд. Сотий кутик відрізаний, друзі, ідеально рівно. Кутики потрібно відрізати під сорок п'ять градусів, щоб з'єднати їх, і вийшло в нас дев'яносто градусів. Цифра сорок п'ять. Так, і виставляємо напроти, друзі, нашої чорточки, міточки. Все.
Так, да?
Так, затягуй. Виставили і обов'язково гарно зажимаємо.
Там все підложено.
Ну, а цю доводиться так поставити, щоб зарізати під сорок п'ять градусів. І ось, друзі, маємо таку перемичку з сотого кутика. Зарізано під сорок п'ять градусів, сварочкою все звариться. І змонтуємо ось сюди. І ось, будь ласка, сюди змонтується наш кутик. Поки кладочка докладеться, уголок ідеально зачиститься і двічі професійно покраситься. А вірніше пофарбується, друзі. До зустрічі.